І знову смуток. Чим зарадить? Чим? В скорботі Тростянець і Україна. Останній раз він повернувся в дім. Загинув славний воїн Батьківщини. І знову ми у жалобі. І знову трагічна звістка надійшла у Тростянецьку громаду. 14 червня у київському шпиталі від поранень, отриманих 19 травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області, помер захисник України, наш земляк Володимир Коренюк. Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед його світлою пам'яттю. Вшануємо Володимира Івановича Коренюка хвилиною мовчання.
Одним із військовослужбовців, який без вагань став до лав Збройних сил України, був солдат Коренюк Володимир Іванович. За покликом серця захищав свою державу. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. Дозвольте мені від імені всіх присутніх висловити щирі співчуття рідним та близьким у зв'язку з цією гіркою втратою. Ми поділяємо ваше горе та схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника України. Вічна пам'ять та слава герою! Слава Україні!
Дорога тростянецька громада, сьогодні спільний біль, страшна втрата знову зібрала нас тут, на цвинтарі. Загинула не просто рядовий тростянчанин, загинув справжній герой. Людина, яка не заховалася за жіночу спідницю, за чиїсь спини. Людина, яка полишила свою домівку, своїх дітей, дружину та пішла мужньо боронити, виборювати нам ще один день для того, аби ми могли жити. Виборювати ще один день до якнайближчої перемоги.
Я низько вклоняюся матері Володимира Івановича за те, що народила та виростила справжнього чоловіка. Володимир Іванович продовжить своє життя, я вірю в це, в своїх дітях, в своїх дочках, в своєму синові. Свято вірю в нашу якнайскорішу перемогу. Вірю в те, що кожен росіянин відповість за понівечені життя, понівечені родини, за кожну дитячу сльозу, яка впала в нашу українську землю. Слава герою, герою тростянчанину Коренюк Володимиру Івановичу! Слава нашій українській нації! Слава Україні!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Нам буде не вистачати його усмішки, дружньої допомоги, його щирості та відваги. Україна втратила людину, яка не пошкодувала задля неї власного життя. І сьогодні Володимира Івановича оплакує вся тростянецька громада. Плачуть всі, і дорослі, і малі. Туга й біль нам серця розриває. Горе нам, горе нашій землі. Війна кращих синів забирає. Герої не вмирають, просто перестають бути поруч. Відлітають тихо, не прощаючись, стають зірками в небі, янголами-охоронцями у небесному легіоні. Вічна пам'ять воїну, який загинув за світле і вільне майбутнє України, за наше майбутнє.